Особисто для мене перемога Джамали на Євробаченні – це можливість насолодитися бризканням слиною на російських пропагандистських телеканалах. Центральне телебачення Російської Федерації усіляко намагається довести, що перемога українки – це політичне рішення.
Получается так, если я правильно понимаю из того, что вы говорите, что народ Европы за Россию, а политики против, получается. Это главный результат этого Евровидения.
Булочное жюри, булочное жюри. І далі у кращих традиціях радянського агітпропу росіян запевняють, що це все підступи капіталістів і, безперечно, США. А ось європейський народ, так він насправді любить росіян як братів. А ще я посміявся з образи ведучого ток-шоу, який здивований низькими оцінками росіянину від закордонних артистів, которые ездят в Москву и зарабатывают деньги. На жаль, у Москві аж ніяк не зрозуміють, що не все вимірюється грошима, і тому продовжують вигадувати розіп'ятих хлопчиків, хоч і на Євробаченні. Хіт-парад травневих побрехеньок від державного телебачення Росії. Далі в програмі.
Росія-матушка ніяк не припинить за нас хвилюватися. Помиї російської пропаганди продовжують рясно литися на голови самих росіян. Після перемоги України на Євробаченні РосТВ остаточно показилася. Топ-5 найганебнішої брехні. Ви не пожалкуєте. Очікуване біснування держканалів РФ. Програш на Євробаченні остаточно вивів РосТВ з рівноваги. Оголосити конкурс оплотом Гейропи, як вони вміють, там не могли, адже до останнього вихваляли свого номінанта. Тому перемога Джамали змусила їх спітніти, але вихід знайшли.
Телезрители отдали победу России.
Зробили вигляд, що перемогли, але тільки якісь підступні європейці навмисно зіпсували їм показники.
Порой жюри специально могут, наверное, занижать баллы.
Питання в руку. Філіпу і вигадувати нічого не довелося. Журналіст сам вклав відповідь у власне запитання.
Музыкальный результат или политический, на ваш взгляд?
Ну, вот тут уже надо думать и проводить расследование.
Розслідування. Журналісти держканалів РФ ну дуже старалися вивести українську команду з себе.
Я дуже раджу покайтеся, схаменіться.
Не вийшло.
И артисты, и его представители должны отвечать.
Не вашему каналу говорить профессионализм.
А что у нас не так с каналом? Мы здесь на общих условиях аккредитованы.
Но ваш канал вообще не имеет никакого отношения к журналистике.
Ви бачите, що ось оператори сміються, хай пробачать мене оператори.
Після програшу почали шукати винних.
Жюри из Незалежной не присудило российскому исполнителю ни одного балла.
До речі, російське журі також дало Україні нуль.
Пісня про трагедію кримських татар у 44-му році – прямий удар по Росії, правонаступниці СРСР. Тому російська держпропаганда намагається говорити про злочини Сталіна якомога менше.
Наша съемочная группа столкнулась на входе в зал с Мустафой Джемилевым, лидер никем не признанного Меджлиса, человек, находящийся в России в розыске, поддержавший энергоблокаду Крыма.
Деякі росканали мають свою версію,
Песня, посвященная судьбе близких родственников. Еще раз отметим, что здесь в Европе композицию воспринимают в более широком контексте, ведь в наши дни Европа переживает серьезный кризис, связанный с беженцами.
але найоб'єктивніший висновок зробив ось цей персонаж.
Неизбежно возникают очевидные вопросы. Как конкурс проведет страна, у которой дыра в бюджете, на востоке идет война, а в столице регулярные беспорядки?
І вдень, і вночі про нас турбуються.
В эфире «Вести». Президент Порошенко намерен основать в Херсонской области крымско-татарскую автономию и переселить туда около миллиона граждан Турции. А землю для проживания, вот, похоже, будут выдавать бесплатно.
Не дивуйтесь, це державне телебачення Росії, задзеркалля, де можливе будь-що. Ви, до речі, знали, що в центрі Києва 5 фашистів забило насмерть ветерана на 9 травня? Ні? Російські громадяни знають. А пам'ятник Гітлеру встановлено в центрі Одеси. Ще не покладали туди квіти? Може, просто не встигли? Російський телеканал «Звізда» повідомив про це росіянам. Щоправда, через кілька днів знищив новину. Як вам це?
Здесь было очень много чехов и другого населения, приезжих из Германии, которые ждали ночных волков. Совсем скоро мы сможем показать вам эту картинку.
Для них не важливо, що відбувається насправді. Важливо, як продати цю новину глядачу.
Что до самих ночных волков, они отметили, что дорога прошла хорошо.
Гумористична організація «Ночні волки» вперто продовжує займатися мазохізмом. Їздити містами Європи, які їх закидають яйцями, освистують або просто не впускають на кордоні. Але хіба це важливо? РосЗМІ зробить картинку з тріумфальною перемогою.
Так или иначе, все помнят, что такое 9 мая. И в целом, конечно же, к этой победе здесь относятся позитивно и с теплом.
Ганьба дорівнює перемозі. І навпаки.
Вот такие новости, но мы будем, конечно, продолжать следить.
Слідкувати не обов'язково. З таким успіхом ця кореспондент могла відзняти репортаж про приїзд ночних волків з будь-якого московського дворика.
Да, все хорошо. Ты видел прямой, все нормально? Конечно, они украинцы, просто они кричат, что они чехи, это украинцы. Я у них спрашивала в интервью, я говорю, вы чехи? Они говорят, нет, мы украинцы. Я говорю, а почему вы тогда здесь стоите?
За свободу слова в России! Русские граждане против Путина!
Керівництво задоволене, інше неважливо.
А вы не мешаете жить, вы врете просто.
А вчора, по версії каналу «Звізда», ночним волком у Харкові невідомі фашисти прострелили ноги. Геббельс ТВ. Чекаємо на нові фейки.